У Бога випадковостей немає, і те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає. І якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має план. Здається, що до цілі не дійти, у Бога випадковостей немає. Хоча сьогодні сльози гірко л'єш і так багато ще не розумієш, тримає під контролем він усе. У Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху, іди вперед крізь біль переживання, не опускай жару хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже статись, все навкруги втомило помило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить, ти не сама, Він поруч близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озернись ти назад, чи зможеш зрахувати усі ласки, що він являв для тебе кожен час. У Бога випадковостей немає. Проходиш у житті, він все прекрасно і докладно знає, вже швидко прийде відповідь.